Ось бетон уже залятий. Залятий. І тут в нас є кінці електродів. Ми за допомогою холодного кінця, так називаємо, тобто провід ПВ4. Вибачте, одною рукою незручно замотувати і тримати телефон. Робимо надійне з'єднання, провід 4 квадрати. І ось вибираємо, наприклад, фазу жовтого кольору. Знімаємо ізоляцію і під'єднуємо холодний кінець з цього боку. Далі в нас йде наступний електрод. Ми його під'єднуємо холодним кінцем. Так, гарно зжимаємо, щоб був хороший, добрий контакт. І вибираємо, наприклад, вже кабель червоного кольору. Ось він у мене вже. Також знімаємо ізоляцію. І під'єднуємо до магістрального кабелю. І так далі. Наступний буде зеленого кольору. Далі буде. Дехто електроди виводить на низ, але мені така практика не подобається, тому що вода може стояти, так як в цьому випадку калюжа в нас, і електроди замкнулись би через воду між собою. Як проходить процес прогрівання цього бетону?
Із-за того, що в електродах підключена окрема фаза кожна АБЦ, йде коротке замикання між самими фазами, між електродами і також між арматурою. Арматура в нас виходить як мінусовий провід, як земля. І коротке замикання не дає бетону замерзнути. Це в нас всі ці магістралі сходяться ось до такого трансформатора. Понижуючий трансформатор з 380 до 50 вольт, але він виробляє великий ток, струм великий. Тут з'єднуються в нас всі ці магістралі, всі провода. І оці от три шини, також червона, зелена, жовта, А, Б, С фази, подають напругу, подають струм цими проводами до електродів. І виникає коротке замикання між електродами, і за що цього вони прогрівають бетон. Він також скоріше висихає. І на наступний день вже можна знімати опалубку, переставляти далі, ляти наступну стіну. Кому цікаво, питайте, задавайте питання. Може, ще щось розповім про даний метод гріття бетону. Побачимо, чи зайде даний ролик, а то тільки одні плиточники в Тіктоку.